Нещодавно делегація від Тисменицького району відвідала гміну Стшельце Опольське. Такий візит не випадковий, адже майже 15 років триває тісна співпраця між Тисменицьким районом та польським містом Стшельце Опольське.
В Польщі на запрошення наших польських колег. Там, крім нас, були присутні делегація з чеського міста Голіце, з німецького міста Зост, а також представники штату Техас, місто Бандера. Це є дуже корисна співпраця. Там у нас була можливість обговорити різні сфери, проблемні питання, які є у нас, що стосується соціально-економічного розвитку, де ми можемо залучити кошти з недержавних органів, від організацій міжнародних донорів. І, наприклад, проведені були переговори з делегацією німецького міста Зост, де було домовлено попередня можлива співпраця в галузі культури, і у разі успішного проведення цього заходу вони готові з нами співпрацювати в галузі соціально-економічного розвитку. Ну, я думаю, що така співпраця буде і надалі. Зараз польська делегація є у нас. Ми попередньо вчора з ними обговорили, чи можливі така співпраця, і десь польська сторона сказала, чим ми можемо вам допомогти. Ми описали з головою райдержадміністрації Іваном Семанюком наші проблемні питання соціально-економічного розвитку, питання доріг, питання водопостачання населених пунктів, питання якості води, де ми можемо вирішити ці питання. І вони десь готові з свого боку підключитися до реалізації таких проєктів і прийняти участь, можливо, навіть як і співфінансуванням, то так і в якості консультацій такого плану. Зустріччю дуже задоволений, все було на найвищому рівні, все дуже гарно, є чому повчитися, перейняти досвід є в кого, бо там все дуже якісно, дуже відповідально і дуже порядно.
Пане Семанюк, скільки триває співпраця Тисменицького району з гміною Стшельце Опольське? Адже ви вже при владі давно і, напевне, були на тих початках, коли закладалися ці основи співпраці, ці основи таких дружніх стосунків і зв'язків.
Так, я мав змогу перебувати в складі делегації, будучи ще заступником, це майже 10 років тому, і на другий рік ми будемо відзначати в Польщі офіційне підписання, 15-ліття офіційного підписання партнерської угоди між гміною Стшельце Опольське та Тисменицьким районом. Починалося все просто з дружнього візиту, знайомчого контакту. Ну, я думаю, якщо Будуть присутні люди, які починали цю справу, бо все ж таки тоді треба було ризикнути, треба було підготуватися і поїхати зробити перший крок. Ми вже робимо слідуючі кроки. Маю сподівання, що вони будуть і надалі підтримуватися, <clears throat> незалежно хто буде в керівництві району, адже воно починалося з культури, спорту, з дітей, були пленери художників, були пленери різьблярів, були спортивні змагання між нашими командами. Тобто наші діти мали можливість там бути, польські роверісти в нас приймали. І це починалося з культурного. Зараз, як сказав Роман Анатолійович Крутий, ми вже ведемо мову про проекти, які мали би десь забезпечити економічний і соціальний розвиток комунальної галузі. І безпосередньо одна з тем – проблема питної води. Тобто ми десь вели розмову, щоб польська сторона виступала як співпартнером, а ми як українська сторона в написанні проєктів до фондів з Європейського Союзу. Тобто це десь вже та багатолітня праця робить і конкретні справи. Якщо ми згадаємо історію повінь 2008 року, то перші, хто відгукнулися і надали матеріальну допомогу і технічну, і для наших МНСників, і для нашого населення, це були наші друзі з міста Стшельці Опольські. Тобто, як кажуть, друзі не тільки в радості познаються, а й в біді. Сьогодні приймаємо делегацію на чолі з віце-бургомістром Йожефом Кампою і головою ради Габріелою Пузік, які теж налаштовані на подальшу співпрацю. Вони зараз будуть мати перемовини в галузі освіти.
Яка співпраця існує між Тисменським районом і вами? Чи задоволені ви цією співпрацею?
Przyjechaliśmy tutaj na waszą 25. rocznicę odzyskania niepodległości. Jest to dla nas wielkie przeżycie być z wami, a skoro tak, to współpraca jest, bo jesteśmy po prostu razem z sobą związani już 15 lat. To objawia się nie tylko w kontaktach oficjalnych, że przyjeżdżamy do was na święto, wy z kolei do nas na święto, ale jednocześnie współpracujemy na niwie sportowej, na niwie oświatowej. Owszem, trzeba jeszcze więcej takiej intensywności, żebyśmy więcej mogli po prostu dla siebie zrobić. Ale mam nadzieję, że wy pozostaniecie po prostu narodem niezależnym. I tego wam życzymy, a my będziemy was wspierać i w Europie, i w tych naszych kontaktach będzie coraz więcej jeszcze do zrobienia i do wymiany po prostu między mieszkańcami. Korzystając z tej okazji, chcę złożyć najlepsze życzenia w imieniu naszej delegacji z okazji waszego święta. Dzisiaj flagi, a jutro odzyskanie niepodległości. Wszystkiego dobrego.